Денис Єрмак, на якого був замах, поки той перебував на Запорізькому напрямку, на фронті, то Еф Ес Бе Ер Еф маршрутували сюди своє джерело, яке зняло квартиру, яке готувало вибухівку реально чотири дні. Нам вдалося технічно обладнати ту квартиру, вдалося проникнути до його телефона, і ми просто в онлайні вже бачили це все спілкування. За подвір'ям будинку проводилось візуальне спостереження. Там, до речі, вони задіяли взагалі неповнолітнього, там чотирнадцятирічна дитина, вона не розуміла, про кого йде мова, але була автівка і обличчя, яке потрібно було відфіксувати. І потім на стадії завершення замаху ми реалізовувались. Причому вибуховий пристрій був такий, що задача джерелу була підійти в під'їзд, зателефонувати, і йому відкриють двері, він передасть, там його чекають. Кількість була там, я не пам'ятаю, по-моєму, там було два з половиною кілограма, але цього так достатньо, щоб якщо натиснути, то не буде ні дверей, ні того, хто за дверима, ні того, хто приніс. І, відповідно, у них був онлайн, там був приєднаний мобільний телефон, мобільний термінал, і вони контролювали ситуацію. Тобто це класичне використання в темну, щоб потім загашетити дану персоналію. Причому робили, вони дуже поспішали до п'ятнадцятого травня, тоді якраз перебув, е, планувалися переговори в Стамбулі, і президент туди вилетів, і Андрій Борисович Єрмак, і я туди вилетів особисто, і вони прям наполягали, прискорювали це джерело, і ми це бачили реально в матеріалах справи. Але, слава Богу, їм цього не вдалося е, зробити. І, ну, ми розуміємо, що тим самим вони е, могли б е, показати як роботу по діючому співробітнику ГУР, а паралельно вжалити Андрія Борисовича, який реально багато сьогодні робить і працює, і тягне масу функціональностей, і, повірте, затягує від патріотів до ракет до Петріота, до інших видів озброєння. А якби така ситуація, не дай Бог, відбулася, зрозуміло, щоб це його точно вивело б з рівноваги і точно вплинуло б дуже негативно. Тому от так філігранно вони підходили, але вдалося вирахувати. Взагалі, ну, дуже багато на в дійсності ситуацій, пов'язаними з замахами.